Мої вітання всім прихожанам мого каналу. Перець, коли трошки такий підростає, і мотоблоком сюди вже не влізеш, а сапкою дуже довго. До діла приступає ось така моя причепінька. Культиваторна лапа. Колесо від старої другої сапки для того, щоб глибину більш-менш регулювати. І таким чином воно тут зараз буде проходитись. Той перець пізніше ми ще зробимо мотоблоком разочок. Зверніть увагу, до речі, як він вже попідростав. Сьогодні поливається. Ще на днях зробимо мотоблоком. Ще раз чи два зможна буде сюди влізти. А тоді опять ця сама сапка буде вже по міжряддю проходитися вручну. Чому не така, щоб пхати перед собою? Тому що ця іменно глибоко рихлить. Бо перед собою ти його так не попхаєш на таку глибину. Наша мета не тільки зрізати бур'ян, а й розрихлити хорошо. І зараз я покажу, як це буде відбуватися. Оп. Дивіться на цей бур'ян. Підрихлило його. Дуже хорошо, що він практично вже все і виліз, да? Бо так би треба було його добряче відірвати. А деякий його просто зрізає. Зрізає і погнали далі. Ну, оператор тако сюди пройде з цієї сторони. Оп. І погнали далі. Таким чином в два етапи це робиться. Спочатку по одній стороні, потім по другій, то максимально вирізається всій бур'ян. І ця штука влазить вже в таке міжряддя, що прям листя з одної сторони торкаються в іншу. Ось так от помаленьку можна його тягнути вже по таких дуже заросших міжряддях. Бачите, як воно Мотоблоком вже сюди не хочеться залітати, тому що тут є досить таке здоровецькі перці, то воно буде відбуватися зараз таким чином. От, як я вже кажу, оці сапки, що вперед пхати, вони так глибоко, як ця, не візьмуть. Тут глибина, дивіться, як, на яку глибину. Бачите, да? Ось по це. От. І бачите, ой, бляха, комаха в око залетіла, це капець. Прям під час зйомок. Це ж треба таке. Так, дивіться, цей підрізало, а цей, який не підрізало, бачите, це, дивіться, як він. І от таки досить смикнути треба, щоб він вирвався. То така процедура робиться в дві сторони. Попід одну сторону, потім під другу. І все буде у нас пучком. Зверніть увагу, ось маленький бур'ян попід саме міжряддя. Бачите як? Одною рукою не знаю, чи так вийде. Трошки від'їхало в сторону, не вийшло керувати цим ділом. Але деяку частину його просто прикидає, навіть там, де не приорює. Бачите, це не взяла. От. От бачите, тут, дивіться, аж де, як близько. Тобто тут так само був бурян, і велику частину його, що підрізає, то підрізає, а ще його плюс прикидає. І таким чином трошки в житті він починає підкашлювати, тим часом перець росте. А потім опять же ж проходиш, якщо він опять повилазить, коли сонячний день, то він просто під цим згорає, під цим піском, бо пісок гріється дуже сильно. Але так ні. Ну зараз ще тут попробую. Одною рукою незручно керувати. Дивіться, бачите, тут теж є маленький бур'ян. Незручно. Незручно керувати мені одною рукою. О, бачите, тут поприсипало. Зараз то погодка така не дуже сонячна. Але якщо сонячний день, то воно його просто прикидає і він там здихає. От, і залишається вже ось таке, то що в міжряді. Ось це я тільки що тут їхав, бачите, дивіться як. Цей трошки без сонця він би прижився. Цей аж під самим кущом росте. Бачите, цей зрізаний хорошо, але так як земля мокра, то біля коріння тримається. От. Але як я кажу, сонячний день, то дуже чудово це відбувається. Зараз покажу. Дивіться, які перці. Дивіться, один, другий не капається.
І он, є місцями капля не капає, бо брали перші каплі з того року. Перші каплі. А, і ось два не капається. І дивіться, реально, яка різниця між ними зразу. Бачите, це не того, що він там якийсь приболяний, прикашляний. А тут просто, дивіться, просто не капає капля і він такий. Цей теж такий, бачите, трошки аж тут капає. Ось такі діла. Тобто вода дуже має велике значення для цього. Зверніть увагу, пройшовся я по два рази з кожного, ну, попід кожен край, в кожному міжряддю. Виглядає воно ось так. Тут я не ходив, тільки ходив тоді мотоблоком. Там я мотоблоком не ходив, тому що туди він вліз би, але трошки було страшно, бо там дуже великі перці. От, і, значить, перець цей, він оброблявся тільки міжряддям мотоблоком і одна була просапка. Зараз я покажу, як він виглядає після цього всього. Він не дуже заросший, але перець — це одна із культур в нашому господарстві, яка саме частіше сапається. Саме більше і саме частіше. Але він і дає гарну віддачу тоді від цього. А отаке рихлення, яке я показав, проходить, ну, відбувається періодично, тому що кисень попадає в коріння і він дуже росте. І це зараз особливо замітно після минулої просапки мотоблоком, після рихлення вже практично город зливається зеленим. Бачите, це зараз яка у нас функція, трошки сонця немає. Пройдемо, повитягуємо ось такі самі більші, оці лебеди, ну, бур'яни, які позалишалися після тої просапки, яка була ще ого коли. Значить, проходимо тільки вручну, без сапи, виривається цей, що в рядках. Бачите, дивіться, який. Це тоді під час просапки десь воно загубилося, не просапалося. І зараз його треба смикнути. Там, тут, а дивіться, який є, бачите, бур'ян. Тобто його такого не дуже багато. Бачите, там немає. О, тут зараз пробіжимось. Зараз пробіжимось, скубнемо найбільший. З дня на день, значить, це я сьогодні його поливав гарненько. З дня на день воно трошки підсохне, я заїжджаю сюди мотоблоком. Ще раз рихлиться міжряддя. Зробив я там такий новий девайс, який буде трошки цю землю Ось так от буде культиваторна лапка, там така спеціальна бритва ця, і буде трошки тако на сторону, там, ну, покажу тоді цей девайс. Буде трошки пригортати, як то підгортати його буде. Ну і оцю мелоч вже таку, яка там дуже мелка, така мелоч, буде її присипати. І, як я вже казав, під сонцем вона здохне. От. І останні будуть, значить, просапки тут по мірі підростання бур'янів. Тобто міжряддя буде поки мотоблоком оброблятися, а тоді вже аж пізніше, то опять же треба цією сапкою, яку я тільки що волочив, трошечки його почухати. От. А коли перець хорошо оброблений, то він дає дуже хороший урожай. Дивіться, бачите, це вже бур'ян його глушить. Але бур'яну тут небагато. Раз, два, ось мелоч якась. І це от вам вже і кущ перця. Середню квітку я не відривав, вона відпала сама. Кущик виходить ось такий. Сусід його, значить, <laughs> слово таке смішне, да? Сусід його. Сусід його теж такий з перцем вже. З перцем. Ну і всі остальні теж вже з перцями. Дивіться, це середня квітка центральна. Бачите, центральна, то й без центральної. Це не дуже там така і різниця між ними. Ось ще один. Ще один такий. Літають мошки-блошки, на днях я його кропив препаратами. Значить, якими були препарати? Моспілан, Актара була, опять же, мої любимі. Те, що в мене його багато. Кріт підріл. Моспілан, Актара, прилипач обов'язково завжди. І було, значить, що було? Три двадцяточки, напевно, було. Треба подивитися. Все це діло записується. Звичайно. Дивіться, який. Коло цього менше бур'яну. Один бур'ян, вон той другий здоровий. І все, кущ перця вже починає кущитися. Цей теж такий. Такий собі цей перець, звісно, як для цього року. Раніше в ці числа був набагато більший перець. Але вже теж почав рости. А і квадріс був теж обов'язково. Квадрісом треба обробляти перець, тому що буде хворіти.
Тако точечно пробіглися по міжряддю без сапок, вручну повиривали трошки цей бур'ян, то вийшло досить гарно. Значить, вдвох брали по три рядки, три рядки, три рядки, посередині періодично тако кучки з бур'яну скидали. Як ви бачите, кучки невеличкі, бур'яну було небагато. Зараз покажу його зблизька, як воно виглядає, але ви не розбігайтеся, зараз ще покажу, як там перець живе в теплицях. Цей відосик буде про перець, а наступні відосики зробимо про щось інше. Дивіться, який. До речі, ось цей перець. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вроді рядків зі стаканчика, той, що дуже хтось казав, що переросший він занадто. Але він шикарний. Він набагато яскравіший за той перець, який не переросший. Чи як ви його там називаєте. Він набагато поярче. Є такі гарні перці. Є дуже гарні перці. Дивіться, які перці. Працюємо на ціну. Не на урожай, на ціну. Урожай звідси теж буде, але урожай і звідти буде. Но поки ми цей будемо продавати по ціні, то ще буде рости. Не забуваємося це ніколи. Ось, дивіться, які. Прорвали, коротше, по міжряддю. І бачите, він такий хороший перець, я вам скажу. Хороший перець. Все не прорвали, прорвали тільки половину, ще лишиться на другий раз, а то від роботи коні дохнуть, як то кажуть. Є такі маленькі теж, але є і шикарні. Дивіться, скільки тут завізів. Маленьких ондо вже є теж безліч. Центральна сама відпала, я не обривав. А тут такі, ой, дивіться, які довгенькі. Три штуки ось таких довгеньких. Ну, ще нормально все. Так, нормально. Зараз підемо, покажу, що в теплиці робиться. Ого. Дві, чотири перця. І тут два здоровецьких. І ще цвіту буде повно.
От, бачите, маленький бур'ян поставався, це ми прийшли, повиривали, як я вже казав, ось такий великий. Скубнули. Це остався. Залітаю сюди, значить, мотоблоком і воно його прихоронює, коротше, той. А вже тоді дивимося по обставинах, який буде підніматися, то вже буде просапка по цій полосочці тонесенькій вже сапкою. Але після цих просапок будуть ще просапки, проривання, продирання міжряддя тою штукою. Так що тут ще роботи безліч. От, як я вже казав, саджений він по одному, 40 см між перцями, 50 міжряддя. І заросте він так, що пройти невозможно буде. Потім будемо бачити. Це і так вже дивіться, як зливається все зелене. Продовження відоса про перець буде з цієї теплиці, яка сама новіша в господарстві. Значить, перець замульчований. <clears throat> Де-не-де все одно вилазять бур'янці, але це вже не так страшно, коли він не замульчований. Тоді вилазить набагато більше. Я тут бувало пробігав, то проривав. Це не так вже й важко. Не так важко, бачите, тако береться та і виривається. Кидається і тут теж воно висихає. Ого, який перець. Значить, перець. Також є перець. Кущики тут такі більш-менш шикарні. Пізно сіяні, але вони шикарні. Є такі. Ого. Ого! Заліплений, да? Центральної квітки нема. Але це не я її вирвав, вона сама відпала, а той виріс звідти. Ай, бляха, тоді так тяжко буде вирвати його. Так, отже, цей перець підростає. Де-не-де у мене тут є помідори. Авторська моя помідора. Тут їх, значить, пару кущів. Це ще ось та вроді. Ця. І вон там дві. Це ці, що в теплиці залишились. Є вже вони з помідорками. Ось такі помідорки.
Які вони будуть, я вже потім покажу і розкажу, як вони в мене звідки взялись. Ось така грона завість. От, це пару штук лишив, хай будуть. Значить, перець тут посаджений, як я вже кажу, пізніше, після того, як ми, значить, звідси з цієї теплиці зібрали редиску, потім продали розсаду і висадили вже сюди перець. Перець цей Геркулес, саджений зі стаканчика. В стаканчиках він був такий підуставший, звичайно, але тут він виростить нормально. Надія на цей перець є не така, щоб продати його раніше і дорожче, а цей перець буде, ну, колись він там буде продаватися, але основна мета його буде продаватися тоді, коли оцей перші приморозки вдарили. Пам'ятаєте, да, десь там вересень, кінець вересня, жовтень, чи як там, як коли, в який рік. Перший приморозок баснув, коротше, все на городах померзло. І різко там через тиждень, півтора починають овочі підніматися в ціні. То мета буде така, щоб купити сюди якогось дуйчика хорошого, зберегти від приморозку і вже тоді ці перці продавати не по 50 гривень там, чи по чому вони, а вже по 100-150. Ось така буде мета з цих перців. Поливаються вони каплею. А ще, якщо дуже жарко, ще є два тюка. До речі, це зараз тут скубнеться цей бур'ян, який виглядає, і ще розстеляться тюки, щоб більше прикрити землю. Це ще потім одна хвиля може бути, бур'яна може і не бути. Ну, десь то він буде проскакувати. А вже як кущі заростуть міжряддя аж великі, то вже тоді не буде стільки цього бур'яна. І по-правильному було б його зробити як? Посадили, він би підріс, перша хвиля бур'яна пішла, просапалася, а тоді б замульчувати. Так би цей і перець був би більший і збита була б перша хвиля бур'янів. Але так як ми тоді хотіли все за один раз, то зробили, зразу замульчували після посадки. От оце я зараз його, значить, скубну, де-не-де скубну, оце ж, і замульчується ще цими двома тюками. От. А коли дуже жарко, то є в мене ось така функція, зараз покажу. Такий суперспеціальний краник. Суперспеціальний краник і цими форсунками. Зараз як набере маху. Толком не видно, але Може, і видно. Бачите, туман починається бути туманом. Ой, хорошо пішло. Бачите, до пів теплиці тако видно. Січе туманом. Тобто перець також любить поливатися по листі. Взагалі йому так красота, якщо його ляти по листі. Це було як жарко, то я його поливав. Зараз не поливав, бо холодна, холоднеча якась така. Але в процесі росту то ще я його так буду трошечки підбадьорювати холодним душем. Ну, як холодний, вода холодна, але каплі поки падають, вони дуже мілкі і нагріваються. То стає тепліше. То перець любить такі дощування. Підемо ще глянемо в ту теплицю, яка там теж з перцем. Зайдемо ще туди, глянемо. Про помідори буде якийсь віддільний відос окремий. Смородину якийсь вихухоль об'їдає. Шкідники їдять шмородину. Бачите, одна тільки мілка поставалася, вони більшу з'їдають. Ці шкідники. Людина самий більший шкідник в виїданні смородини. Перець Геркулес. Красота. Трошки Геркулес і трошки від сингентовського перця є. Зовсім трошки. Посаджений ще пізніше, бо тут ще кабачки до останнього часу росли, не кабачки, а щось там росло. Ох, йолки-палки. Помідори не знаю, який сорт, не пам'ятаю, як вони звуться, чесне слово. Їх всього тут два куща таких. В пачці було щось 8 насінин, чи що там. Насіння дороге. По пару гривень насінинка. Щось до 10 гривень, чи що вона насінинка. Це так, аби там считалося. От, а перець тут шикардосний. Тут менші буряну вже одинокі такі місцями попадається. Є такі шикарніші перці вже здорові. Є місцями перці. На цей перець також надія є на те, що він буде продаватися вже коли ціна підніметься після приморозків. Ну як він буде продаватися по мірі достигання. Але основна маса це надія на те, що він не замерзне, бо в тому році морози вдарили, то багато було. Я просто завтикав закрити вікна, двері, то поприморозювало самим першим приморозком. І багато зелених пропало. Ого. Який. Такі діла. Мульчування дуже хороша тема, я вам скажу. Поливався. О, диви, це що таке, кавун? Капець. Кавун виріс. Поливався, значить, він давненько.
Але земля, дивіться, яка мокра. Це тут пісок. Пісок, теплиця, це не вчора він поливався. Десь аж позавчора, напевно. Бачите, яка земля? Дивіться, грудку можна зліпити. І після мульчування тут земля стає така м'ягесенька. Якась вона така інтересна. Не залежиться так, як на городі. От. І що я замітив в тому році, в цьому році вже почав прибирати теплицю вже аж під самий початок сезону тепличного. Бо була ж вона так і в зиму вона пішла, тут теж ріс перець, так і з соломою вона пішла на зиму. Прийшла вже весна, щось я почав тако трошки прибирати. Трошки тако згорнув цієї соломи, треба було ж її винести. А то все так і осталося, ця остальна частина. То поки я там роздуплився, щоб зібрати остальну солому, то там висохло капець. А тут, вже як почав збирати, вже аж ще пізніше, вже туди аж перед початком посівних робіт, ґрунт був мокрий, все. Тобто ті теплиці інші були сухі, а тут перець от як ще осінню поливався, і більше він не поливався. І це воно так всю зиму простояло. І аж навесні ще земля була мокра. Такі справи тут мульча, це нормальна тема. Там свій мікроклімат, мікрофлора. Ох, йолки, який здоровий перець. Треба його показати. І вона дуже м'ягесенька, ця земелька стоїть. Ну, такі кущики здоровенькі. В тому році так само росли вони, то заросло сплошний зелений килим. Так, хай вам щастить. Хай вам щастить. Наступне відео буде про те, що там росте. Буде наступне відео. Наступне відео буде про те, що робиться тут в теплиці. Якось вам вже покажу, що тут робиться. Що тут робиться. Так що скоро щось зніму. Хай вам всім щастить.